Дружба, яке хороше і приємне слово. Друзі потрібні кожному. Коли маєш друзів, веселіше жити і долати труднощі. Добре, коли є один або два найліпших друга. Таких, що завжди підтримують і не залишать у біді. А крім них багато просто друзів, приятелів, з якими і погратися можна, і в кіно сходити, і просто потеревенити. Друзі – це скарб. Що більше друзів, то багатша людина. Мати друзів – справжнє щастя. А якщо друзів нема, виходить, ти нещасний. Усі ходять купками або парами, а ти весь час сам. Тут нема з чого радіти, і з цим треба щось вирішувати. Якщо з тобою не дружать. Отже, ти змінив двір або школу, а нові друзі так і не з'явилися. Або й не міняв нічого, просто з друзями не складається. Так буває. Головне, не кисни, вище носа. Скажу по секрету, існує спеціальний план пошуку друзів. Ось він. Крок перший. Встанови контакт. Іноді, щоб встановити контакт, потрібні посередники. Іграшки або якісь предмети, що приваблять увагу. Можна пригостити дітей чимось смачненьким або ж винести у двір м'яча. Та не перестарайся. Цей варіант підходить тільки щоб познайомитися. Друзів подарунками не купиш. Якщо хтось і подружиться з тобою за солодощі, завжди знайдеться той, в кого буде більше цукерок чи цікавих іграшок. Іноді для встановлення контакту достатньо просто підійти і сказати: «Привіт, я Юрко, давай дружити». Головне, будь щирим.
Якщо з тобою не дружать. Крок другий. Представ себе. Як же твій друг тебе знайде, якщо йому нічого про тебе не відомо? Тож не соромся розказувати про свої захоплення. Принось у школу цікаві речі зі своїх колекцій, фотографії або книги. Серед твоїх однокласників обов'язково знайдеться хтось зі схожими уподобаннями. Крок третій. Виявляй інтерес. Якщо тобі подобається хтось із дітей, спробуй з ним подружитися. Спитай у нього про щось, на чому він добре знається. Попроси поради. Скажи щось хороше, похвали. Тільки будь відвертим. Усі люди різні. Декому для щастя потрібно багато друзів, декому достатньо одного-двох. Одні люди люблять великі компанії, шумні розваги, веселі розмови. Інші дружать мовчки. Їм просто важливо знати, що друг поряд. Спробуй відчути, хто перед тобою, і поводься відповідно. Не соромся показати, що людина тобі цікава, але не нав'язуйся і не сумуй, якщо нічого не вийде. Значить, зустріч із твоїм справжнім другом ще попереду. Якщо з тобою не дружать. Іноді знайти друзів легше, ніж їх утримати. Буває, що ніби і виходить познайомитися, але чомусь ніхто з дітей біля тебе не затримується. Тримайся. Я і тут маю для тебе кілька підказок. Передусім запам'ятай, що з тобою все гаразд. Варто тільки подумати, зі мною щось не так, як усі одразу стануть це помічати і уникати тебе. Люди завжди відчувають нашу силу або слабкість і невпевненість. Дружать не за якісь особливі заслуги і не через дорогі іграшки і речі. Якби це було так, друзі були б тільки в деяких людей. Як бачиш, усе зовсім інакше.
Якщо з тобою не дружать, докладай зусиль. Деяким дітям важко подружитися з однолітками. І тоді вони взагалі перестають спілкуватися. Добре, якщо книжки читають. Але ж найчастіше прилипають до комп'ютера. А що? Комп'ютер навіть дуже непоганий друг. Ніколи не покине, зробить усе, що скажеш, а скільки в ньому розваг, на все життя вистачить. Та хіба тобі хочеться все життя просидіти за комп'ютером? Адже на світі стільки всього цікавого і справжнього. Рано чи пізно комп'ютер набридне, захочеться звичайних ігор та розмов. Але тепер подружитися з кимось буде ще важче. Але всі люди різні, і дружать вони теж по-різному. Не хвилюйся, якщо ти втомився від усіх і хочеш побути сам. Це нормально. Будь собою. Звісно, тобі хочеться мати друзів. Ти готовий на все, аби тебе прийняли в компанію. Намагаєшся вдягатися, говорити, думати, як і ті, про дружбу з ким ти мрієш. Прагнеш їх чимось пригостити, поділитися. Якщо ти так поводишся, ні в яку компанію тебе не візьмуть. Не намагайся стати іншим. Будь собою, і друзі самі тебе знайдуть. Прислухайся до інших. Деякі діти не можуть ні з ким подружитися, бо не вміють спілкуватися на рівних. Весь час вказують, що робити. А якщо їм не дають командувати, то ображаються і довго дмуться. Їм здається, що ніхто не хоче з ними дружити, бо їм просто не пощастило. Дружба – це коли добре всім, а не комусь одному. Прислухайся до інших дітей. Можливо, тобі сподобаються їхні пропозиції. Не злися через програші. Ігри потрібні для розваг, а не щоб постійно вигравати. Якщо у грі є переможці і переможені, можна сказати «дякую за гру».
Вітаю з першим почесним місцем. Вітаю з другим почесним місцем. А тепер гарно подумай, чи не припускаєшся ти однієї з цих помилок. Якщо чесно зізнаєшся і вчасно виправишся, друзів у тебе одразу побільшає. І не засмучуйся, якщо план одразу не спрацює. Навіть у таємних агентів трапляються промахи. Це означає, що твій друг ще шукає тебе. Наберися терпіння і зачекай, тоді він неодмінно тебе знайде.